Раз прийшов я в храм старенький, ікону там побачив. На іконі Божа Мати, на руках з малим дитятком. Радуйся, Маріє, я перед тобою. Радуйся, Маріє, Господь з тобою. Радуйся, Маріє, я перед тобою. Ти благословена, будь завжди зі мною. Тихо, тихо в церкві чути, як молитву хтось шепоче. Серце сповнюється миром, тільки Бога щиро хоче. Радуйся, Маріє, я перед тобою. Радуйся, Маріє, Господь з тобою. Радуйся, Маріє, я перед тобою. Ти благословена, будь завжди зі мною.
Благословенний Бог наш завжди, нині і повсякчас і на віки віків.
Амінь. Слава тобі, Боже наш, слава тобі, Царю Небесний, Утішителю, Душі істини, що всюди єси, все наповняєш, скарби діб і життя подателю, прийди, вселися в нас і очисти нас від усякої скверни, і спаси благі душі наші. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас. Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконія наші, святий, завітай, зціли немочі наші, імене Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє є царство і сила, і слава, Отця і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки віків.
Амінь. До Богородиці запалом нині прибіжім грішні і смиренні, і припадім покаянню, взиваючи з глибини душевної. Владичице, поможи, змилосердившись над нами. Поспішися, бо загибаємо від множества гріхів. Не заверни рабів Твоїх з нічим, бо в Тобі єдину заступницю маємо. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Не замовкнемо ніколи, Богородице, про силу Твою говорити ми недостойні, бо коли б Ти не престояла благаючи, хто ж би нас врятував від стільки бід, хто ж би охоронив нас нині вільними? Не відступимо від Тебе, Владичице, Твоїх бо рабів спасаєш завжди від усякої біди, єдина благословенна.
Будьмо уважні, мир всім, премудрість, будьмо уважні.
Пом'яну ім'я Твоє у всякім роді і роді.
Слухай, дочко, і споглянь, і прихили вухо Твоє.
Пом'яну ім'я Твоє у всякім роді і роді.
Господеві помолімося.
Господи, помилуй.
Бо Ти святий єси, Боже наш, і в святині перебуваєш, і ми Тобі славу віддаємо, Отцю і Сину і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків.
Амінь. Усе, що живе, нехай хвалить Господа.
Хваліте Бога у святині Його, хваліте Його в твердині сили Його.
Усе, що живе, нехай Хвалить Господа.
І щоб удостоїтися нам вислухати святого Євангелія, Господа Бога молім.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Премудрість, прості, вислухаймо святого Євангелія, мир усім.
І духові Твоєму.
Від Луки святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. Ті дні, вставши, Марія пустилася швидко в дорогу, гірську околицю в місто Юди. Увійшла вона в дім Захарії і привітала Єлисавету. Як почула Єлисавета привіт Марії, здригнулося дитя в її лоні. І Єлисавета сповнилася Святим Духом і скликнула сильним голосом і сказала: «Благословенна ти між жінками, і благословен плід лона Твого. Звідкіля мені це, що прийшла до мене мати Господа мого? Ось бо, як голос Твого привітання залунав в моїх вухах, дитя з радості здригнулось в моїм лоні. Щаслива та, що повірила, бо здійсниться сказане їй від Господа». І мовила Марія: «Величає душа моя Господа, і дух мій радіє в Бозі спасі моїм, бо Він зглянувся на покору раби своєї. Ось бо віднині ублажатимуть мене всі роди. Велике бо вчинив мені Всемогутній, і святе Його ім'я». Марія пробула в Єлисавети місяців зо три, потім вернулася додому свого.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Пресвята Діво Маріє, Богородице премилосердна, радуйся і спаси тих, що на Тебе уповають.
Пресвятая Богородице, Спаси нас.
Мати Христа Бога нашого, радуйся і спаси тих, що на Тебе уповають.
Пресвятая Богородице, спаси нас.
Мати предвічної любови, радуйся і спаси тих, що на Тебе уповають.
Пресвятая Богородице, спаси нас.
Мати Божої благодаті, радуйся і спаси тих, що на Тебе уповають.
Пресвятая Богородице, спаси нас.
Діво непорочно зачата, радуйся і спаси тих, що на Тебе уповають.
Пресвятая Богородице, спаси нас.
Діво від херувимів світліша, радуйся і спаси тих, що на Тебе уповають.
Пресвятая Богородице, спаси нас.
Діво від серафимів славніша, радуйся і спаси тих, що на Тебе уповають.
Пресвятая Богородице, спаси нас.
Марія, голубко неосквернена, радуйся і спаси тих, що на Тебе уповають.
Пресвятая Богородице, спаси нас.
Марія, запашна квітко дівицтва, радуйся і спаси тих, що на Тебе уповають.
Пресвятая Богородице, спаси нас.
Марія, добра вихователько дів, радуйся і спаси тих, що на Тебе уповають.
Пресвятая Богородице, спаси нас.
Марія, покрови світу ширший від небес, радуйся і спаси тих, що на Тебе уповають.
Пресвятая Богородице, спаси нас.
Марія, заступниця перед справедливим суддею, радуйся і спаси тих, що на Тебе уповають.
Пресвятая Богородице, спаси нас.
Марія, потіхо заплаканих, радуйся і спаси тих, що на Тебе уповають.
Пресвятая Богородице, спаси нас.
Марія, прибіжище грішників, радуйся і спаси тих, що на Тебе уповають.
Пресвятая Богородице, Спаси нас.
Марія, посередниця, що не покинула нас після свого успіння, радуйся і спаси тих, що на тебе уповають.
Пресвятая Богородице, спаси нас.
Марія, єдина чиста і благословенна, радуйся і спаси тих, що на тебе уповають.
Пресвятая Богородице, спаси нас. За всіх ти молишся, благая, за тих, що прибігають з вірою під могутній твій покров, бо іншого тривалого порятунку перед Богом в бідах і скорботах ми грішні не маємо, обтяжені гріхами незліченними, Мати Бога Вишнього, тому-то ми до Тебе припадаємо, і збав від усяких негод рабів Твоїх.
Пом'яну ім'я Твоє у всякім роді і роді.
Всіх скорбних радість і пригнічених заступниця, і голодуючих кормителька, скитальців потіха, бурями гнаних пристань, хворих посіщення, немічних покров і заступниця, жезл старости, Мати Бога Вишнього, Ти єси, Пречистая, поспішися, молимся, щоб спастися рабам Твоїм.
Слухай, дочко, і споглянь, і прихили вухо твоє.
Радуйся, Пречистая Діво, радуйся, ці низькі при Царя Христа, радуйся, зростивши гроно таїнственне, радуйся, двери небесна і неопалима купелю, Купино, радуйся, всемірне світло, радуйся, всіх радосте, радуйся, вірних спасення, радуйся, заступнице всіх християн і прибіжище, Владичице.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові.
І нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Радуйся, вселенной похвало, радуйся, храме Господній, радуйся, горо тінню сповита, радуйся, всіх прибіжище, радуйся, світильниче золотий, радуйся, славо християн всечесна, радуйся, Маріє, Мати Христа Бога, радуйся, раю, радуйся, божественна трапезо, радуйся, тіне, радуйся, ручко всезолота, радуйся, всіх уповання.
Покірно схиливши свої голови і коліна, Господа Бога молім.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
О Божа Мати, славо і сяйво ясної гори, Царице преблагая, Діво всечистая, наша надіє, заступнице, помічнице, прославляємо Тебе, Пресвята Діво, непорочно зачата, величаємо Тебе, що безсіменно зачала від Святого Духа і породила Божого Сина, та віримо у Твій могутній покров, бо Ти за нас завжди молишся до Христа. Приступаємо до Тебе з великим довір'ям, о вселаскава Мати, і благаємо.
Випроси нам у свого Сина, а нашого Бога і Спаса, ласку прощення всіх наших гріхів, за які щиро жаліємо, тому що ними образили безмежну любов всемилостивого Бога. О Божа Мати, Ти всім тим, хто щиро просить, роздаєш щедрі Божі ласки, за що Тобі складаємо сердечну подяку. Ти багатьом допомогла зцілитися, а тим, що перебували в журбі, витерла сльози, засмучених потішала, грішників навернула. Тому і ми уклінно просимо Тебе, вислухай ласкаво нашу молитву, зглянься над нашим народом у цей час війни та поспіши з допомогою, покрий нас своїм омофором і повсякчас будь нашою провідницею до Царства Небесного. Амінь. Помолимось, що всемилостивий Господь Бог у своєму милосерді споглянув на весь наш український народ у цей час війни, захистив щитом своєї всемогутньої опіки наші міста і села, зцілив рани терплячих, подав свою вселаскаву допомогу всім потребуючим та дарував нам свій благословенний мир. Помолимося, щоб всемилостивий Господь укріпив силою своєю українських воїнів, які захищають батьківщину від російського агресора. Благаємо, щоб вони були збережені від ворожих нападів і всякої смертоносної рани та здобули перемогу в боротьбі за волю і гідність нашого народу. Помолимось за тих, за кого просили молитися, за всіх доброчинців і жертводавців цієї обителі, за всіх, хто з нами сьогодні молиться. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Маріє, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Маріє, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Помилуй нас, Боже, з великої милости Твоєї, молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, Помилуй.
Ще молимось Господеві Богу нашому, щоб вислухав голос моління нас грішних і помилував слуг своїх, і охоронив нас від всякої скорботи, біди, гніву й нужди, і всякої недуги душевної і тілесної, і дарував нам здоров'я з довголіттям, промовмо всі: скоро вислухай і милостиво помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось за збереження цього села і цієї святої обителі, і кожного міста, села і країни перед голодом, знищенням, землетрусом, повінню, градом, пожежею, війною, нападом ворогів, внутрішніми міжусобицями. Молимось, щоб Ти, наш ласкавий, добрий і людинолюбний Боже, змилосердився, відвернув від нас свій гнів і заслужені кари та помилував нас.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимо, щоб Господь Бог вислухав голос моління нас грішних і помилував нас.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, помилуй.
Вислухай нас, Боже, Спасителю наш, надії всіх людей на землі і тих, що далеко на морі та в повітрі. Будь, владико, ласкавий нам у гріхах наших і помилуй нас. Милостивий бо і людинолюбний Бог єси, і тобі славу віддаємо, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків.
Амінь.
Премудрість.
Чеснішу від херувимів і незрівнянно славнішу від серафимів, що без отління Бога Слово породила, сущу Богородицю Тебе величаємо.
Слава Тобі, Христе Боже, уповання наше, слава Тобі.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.
Христос, істинний Бог наш, молитвами Пречистої Своєї Матері, преподобних богоносних отців наших і всіх святих помилує і спасе нас, як благий і людинолюбний.
Амінь. Царице наша преблагая, надія наша Богородице, захисти сиріт, іноземців пристановище, засмучених радости, скривджених покровителько, глянь на нашу нужду і на наше горе. Поможи нам немічних, провадь нас недосвідчених, бо Ти ж бо наше горе знаєш, розвій його, якщо бажаєш, бо не маємо іншої допомоги, ні захисниці, ні ласкавої розрадниці, крім Тебе, о Божа Мати, бо Ти ж бо нас охорониш і захистиш по всі віки. Амінь.